Вітання, друзі! У нас п'ятий епізод Hellblade: Senua's Sacrifice. Ми натискаємо кнопочку "Продовжити". Поки у нас іде завантаження, попрошу поставити лайк, підписатися. Випуски регулярні різних ігор. Зараз ми проходимо Hellblade на максимальних налаштуваннях графи. Тому йдемо вперед. Ми знаходимось перед ворітьми якимись. Ух, блискає. Схоже на поле бою. Будемо битись, як думаєте? Там спочатку подивимось. Ух.
Overcome Valravn's final illusion to face him in his keep.
Тривога була чи ні?
I know you can do it, Senua.
Здолай останню ілюзію Валравна, щоб зустрітись з ним у його домі. Я знаю, ти зможеш, Сенуа.
Both saw darkness. We can fight it together.
Ми обоє бачили темряву і обоє можемо битись проти неї разом. Типу, окей. Треба скласти оці вісюльки. Але треба спочатку знайти, куди мені треба встати. О, там є якийсь цей портал, типу, чи що воно таке. Але воно відкриває нові. Як мені до того портала дійти? Ну окей, поки ніяк. Схоже, що тут завал, і я не можу на нього вийти, тому що мені треба спочатку до того порталу якось добратись. О, здається, знайшов. О, дощечка? Не зрозумів. Друг, говори до мене.
Speak to me, Druth. Tell me a story.
Скажи мені історію, Сенуа, слухай.
Senua, listen.
Я розповім тобі оповідь про чоловіка на ім'я Фіндан.
I will tell you the tale of a man called Findan. The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release.
Люди півночі захопили сестру Фіндана, і його батько відправив хлопця спалити викуп.
But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water.
Але вони забрали його золото, закували у кайдани і утримали без води і їжі цілий день.
Then they released him.
А потім відпустили його.
I don't know why.
Не знаю чому.
Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home.
До його повернення вороги батька підпалили дім Еріні.
His father burned to death, and his brother was killed.
Його батька спалили живцем, і брата вбили.
But he escaped, with sorrow in his heart.
А він сам зі смутком у серці зміг утекти.
His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast.
Вороги батька запропонували йому відшкодування за втрату та запросили його на банкет у залі поблизу моря.
It was at a hall near the sea. When he went there, They betrayed him to the Northmen, who enslaved him.
Але коли він пішов туди, вони зрадили його і віддали людям півночі, що полонили його та забрали у Гель.
6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them.
6 років після його володарі зійшли біля берегів Оркні, спалюючи все на своєму шляху.
And into that fire, Findan made his escape.
Серед цього полум'я Фіндан зміг втекти.
What was Findan? Burnt away that day.
Це те, що було того дня з Фінданом. Згоріло в вогні, і новий чоловік вийшов з полум'я на ім'я Друб.
But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born.
Друб, яким я є зараз.
Druth, the man that I am now. And though Findan never set eyes on his dear sister again,
І хоча Фіндан більше ніколи не задивлявся на свою сестру, я, Друб, знайшов тебе,
I, Druth, have found you, Senua.
Сенуа. Так, а як злізти звідси?
I wish you could have seen my home before these dark times.
Хотілося б мені побачити щось там, я не встиг прочитати. Sorry. Перемотайте. Самі гляньте. Так. Це тут, да? Ага, мені треба... Схоже, я щось в цьому порталі все-таки відкрив. Ага, того патика, напевно, ще відкрив там. Чи що? Куди ти? А, там ще один дуб. От по тому дубі треба йти. Ну, дуб, я не знаю, чи тут дерево. Йдемо. <clears throat> Через мостик. І ось сюди. Ага, я не можу сюди йти. Тут закрито. Є ще якісь портали тут? Тут можна теж стрибнути чи ні? Ні, не можна. Ну, схоже, треба повертатися таки цим шляхом назад. Як туди добратися? Ага, там є ще одне дерево. <clears throat> Є дерево. Для цього треба вийти на цей мур. Цей паркан, не знаю, що це таке. На кам'яну цю штуку. Стіну.
Чекай, чекай, що це? А як? А сюди я і не пройду. Я щось натворив, це не те. Не туди я пішов. <clears throat> Перепрошую трошки, щось горло. Надіюсь, то не сильно вам мішає, або якось заглушу його, або виріжу, побачимо. Мені треба туди, в то гніздо попасти. Це точно. І це цим патиком треба туди попасти, але для цього треба якось відкрити. Поки не знаю як. Так, це вихід з локації, ні, це не підходить. А сюди я піти не можу? Ні, сюди я піти не можу. Я лише сюди можу піти. Так, там портал, який дивитися можна, і тут. Ну і прям ніяк туди не попадеш. Ну добре. А може біля порталу можна дивитися? Може мені не треба в то гніздо? Ось. О. Дивіться. Але треба вище. Якась драбина тут? Ні. Не схоже на те. Ну ось ж воно. Ага, треба було подивитися, щоб оце поверх виросло дерево. Добре. Все-таки в гніздо треба. Ой, а тут ще й впасти можна, схоже. Треба тримати баланс.
Ні-ні-ні-ні-ні, назад. Не спіши, не спіши, бо впадеш. О. Що ти, чучело? Чучело. Опа. Зосередься. Все. Вона зробила це. У-ху.
The gate is open! Open!
Зачекай. Це темрява. Я знаю, вона родом з нетрів. Вона прийшла за мною.
It's coming back for me.
О.
I'm still here.
Я досі тут.
Are you too?
А ти?
Where are we?
Де це ми?
I remember.
О, я пам'ятаю.
It didn't end well in the wilds.
У нетрях це не закінчилось добром.
It never does.
Ніколи не закінчується добром.
You think you can overcome the darkness, make sense of it.
Ти гадаєш, що можеш перемогти темряву, зрозуміти її.
And once relief settles in,
Проте, коли ти заспокоїшся, вона вдарить ні звідки, кидаючи безпорадно тебе у вир,
strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper, driving you down so far into the void that maybe this time there is no coming back.
занурюючи розум у страх, глибше, глибше, тягнучи тебе вниз так далеко у пустоту, що, можливо, цього разу вороття не буде.
But there, in the darkness,
Допоможіть мені. Але там, у темряві, вона згадує: Сенуа, Сенуа, почуй мене.
she remembered what you told her.
Hear me. Reach out to me.
Труп, допоможи мені.
Senua, take my iron mirror.
Сенуа, візьми моє металеве дзеркало, зазирни у нього, бо це отвір у підземний світ.
Look into it, for it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear.
Всередині ти побачиш обличчя темряви, що лякає тебе.
And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours.
І якщо ти зосередишся, як я тебе навчив, то ти також побачиш, що ти захопила темряву настільки ж, наскільки темрява захопила тебе.
Focus.
Сконцентруйся.
Focus!
Концентруйся.
Focus!
Концентруйся! Я бачу тебе! Тепер я бачу тебе. Ти привів мене у хащі, привів мене у пастку. А-а-а.
Anticipate moves. She will die.
Ого, що ти вмієш? Ого. Давай. Бамц. Бамц, бамц, бамц.
You will die.
Та що ж ти? Я ж відхилився. Ого. Ого-го. Ну, та ж. Боже, я той пробіл клацаю, а вона не відходить. Ну от получай по спиняці тобі за це. Та ж, для чого тобі далось той пробіл? Якщо ти не реагуєш, коли я його натискаю. Та хоч з запізненням після серії ударів. Ну що ж це, блін, за херня? Ну, що вона не ухиляється? Та бляха-муха. На. Рубай його.
Don't give up. Don't give up.
Я не розумію, в неї є стаміна якась, яка їй мішає, блін, робити ухилення, чи що? То рубай, що-небудь, що-небудь роби. Вона має програти тут, чи що? Я не розумію. Схоже, наше проходження може зараз закінчитися на п'ятій серії.
Where's he gone? He's gone. He's there. No, he's there. Get up quick. Run away. Go.
Взагалі, коротше, ухилення, каже, це не моє, я трушний бій хочу. А що ж ти за жінка така? Не встане вже, не встане, все, зараз і по плечах, тобі, тако тобі по плечах цим. Що, виріжу все це, тільки жопу горіння лишу. <laughs>
So weak. She's so weak.
Вже от.
I can see your weakness.
Ти можеш битися?
He's there. No, he's there.
Рубай його, рубай своїм мечом, тобі меча нащо дали? Ти рубала. Рубай сильно, так. Все, втік, де ті мелкі.
You finished.
І тебе відрубаємо тобі зараз твої слабкі місця.
Do it. You're close.
Рубаємо його. Рубає, рубає. Не кричи на мене.
Don't give up.
Не кричи на мене і не махай своїми сокирами. Уху. Боляче. Раз, два. Сильний. Раз.
She's winning.
Що ще? Мелкі?
You won.
Сильніший. Давай. Бам цього.
Finish this. Finish this. Don't let them get back behind you.
Ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй.
Behind you.
Ще раз є концентрація. Давай тебе.
Finish. Focus. Now. Focus. Where's he gone?
Невже я виграю? У! Ну куди кричиш? Не кричи. А. Що це буде?
Mirror. Mirror.
Давай.
It's building.
Ну цей бос явно сильніший за того вогняного.
Ого-го. Ну ти ж не кричи.
The mirror. The mirror.
Фух. Я ніколи не била з тобою у хащах, чи не так? То була ілюзія. Але не цього разу. Відрубай йому голову, блін, я так старався. Давай. На тобі. Противний босяра. Бог ілюзії називається ще.
The mark of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim.
Знак Валравна, один з ключів до воріт Гельгейму.
Hold it in your mind's eye.
Закарбуй його у своїй пам'яті. Сенуа.
With every battle, the darkness grows stronger.
З кожною битвою темрява сильнішає.
Every victory bringing her closer to defeat.
Коли перемога наближає... Кожна перемога наближає Сенуа до поразки. Нечесно.
Unfair, isn't it?
Чи не так?
In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered
У нетрях під час темних зимових ночей були часи, коли вона розмірковувала.
letting go.
Відпусти.
If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen, and she would not have this chance to find Dillion's soul.
Якби не дуб, якого вона зустріла у нетрях, тоді вона ніколи б не почула його історії про людей півночі. У неї не було б змоги знайти душу Діліона.
I'm coming.
Я йду.
I still hear.
Defeat Валаран. Валаран, досі чую тебе. Ачівочку отримав Steam. Збереження. Хух, оте так серія в нас напружена вийшла. Блін, після цієї темної фігні так приємно йти в щось світле. Клас. І вперед можна. А, це ворота, через які я прийшов. Фух, окей. Добре, тоді в наступній серії вже будемо досліджувати, що ми саме відкрили. А на сьогодні дякую. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписочку, щоб не пропускати відео. І до зустрічі в наступній частині Hellblade. Па-па.